Чоловічо-жіночі стосунки – це святе, і дуже важливо їх покращувати. Сьогодні у нас на розбір наступна ситуація. Побут для мого чоловіка важливіший за мій стан. Зроби все по дому і тоді вже йди працювати. Жіночі обов'язки усі зроби, і тоді що хочеш і куди хочеш, туди і йди. Вже не один рік багато роздумів щодо цього. Цікава ваша думка. Мене звати Альона Янкова, я психолог. Давайте подивимося, на що варто звернути увагу в цій ситуації. Перше. Яскраво видно, що чоловік займає тут позицію такого батька, да, який транслює, який вказує, який наказує, який визначальний, який авторитетний, розумієте, от він дає дозвіл, а ви в цей момент як дитина. І от коли тут ви кажете, що побут для нього важливіше, ніж мій стан, це вже ви визначили, у вас вже є судження з цього приводу, ви вже так вирішили, що так є, для вас це неоспоримо. Тобто апріорі вже є образа на нього в зв'язку з цим. А ми знаємо, що якщо ми вже ображаємося, розчаровані, нам боляче, нам гірко і так далі, відповідно, ми не є вже в той момент такими розслабленими біля цієї людини, ми не є вже такими легкими і люблячими. Да? От ця образа, вона 100%, ми вже починаємо діяти із цього травмуючого для себе моменту, і ми вже упереджено ставимося по відношенню до нього. Тобто тут, коли в мене є образа, є розчарування, а ви ще й відчуваєте себе, скоріше за все, непотрібною, тому що непотрібною, нецінною, тому що от оцей момент, що от ти все зроби, а потім куди хочеш, туди йди. Розумієте, оце куди хочеш, туди йди, це начебто така свобода, роби, що хочеш, але ця свобода в такому ракурсі вже нікому не потрібна. Тут буде відчуття, що я не важлива, от я не потрібна, я потрібна тільки от для цього йому. Тобто, коли ви вже всередині вас накоплено багато якихось таких болючих, неприємних емоцій, почуттів, відчуттів, то ви не можете вже з чоловіком говорити і узгоджувати, і проясняти от якось легко. Це все буде переходити в сварки, в конфлікти, в ще більше непорозуміння, в ще більше, коли ми один на одного а ти, а ти, а ти, а ти, і це дуже і дуже неприємно. Тобто треба почати з того, щоб піти в терапію і пропрацювати, звільнитися, очиститися від цих емоцій, які вас вже роблять важкою, отягощають всю цю ситуацію. Тобто давайте ми зараз попробуємо подивитися на цього чоловіка, що ж насправді відбувається. Давайте допустимо, я собі тут накидала ідеї, на що б я хотіла звернути увагу.
От дивіться, коли чоловік каже, тобто якщо ми не будемо його засуджувати, і в нас не буде такого чіткого висновку, що все, для нього побут важливий, а я не важлива, типу, і ми тут будемо тільки з цього бачення дивитися. Ну, тобто ви продовжуєте з ним жити і думати от про це не один рік. Да? Тобто, по суті, що ви на нього перекладаєте відповідальність, от давай змінися, давай почни цінувати мій стан, а насправді ви самі свій стан не цінуєте, ви не вмієте його донести, те, як ви себе почуваєте, ви не вмієте настояти і на своїх потребах, ви не вмієте свої потреби здійснити, реалізувати, закрити. Тобто ви, знаєте, як маленька дитина, він винен і відповідальність теж на ньому. От коли він почне розуміти, що мій стан важливий, от тоді щось якось і зміниться. А я начебто в цій всій ситуації нічого змінити не можу. Тобто ви там відчуваєте свою от якусь таку безпорадність, просто тому, що знаходитеся в дитячій позиції і боїтеся, тому що ви не пред'являєте себе, да, не заявляєте про себе, свої кордони не відстоюєте, себе не захищаєте там, де цього потрібно вам. Тобто ви скоріше уникаєте конфліктів, уникаєте якихось розборок, уникаєте, от, щоб не було коса на камінь. І цим самим намагаєтеся що? Зберегти стосунки, зберегти любов, все в нас нормально, <laughs> все в нас нормально, а десь в глибині це страх. Страх, я не знаю, що там, я не знаю, він там буде підвищувати голос, ви боїтеся і уникаєте, дійсно боїтеся взагалі конфліктних ситуацій, страх втратити його, що якщо ви зараз почнете випендрюватися і почнете пропонувати свої правила гри, тому що він вам дає правила гри свої, він каже, у мене картина світу така, буде так, а ви така, ай, мені це не підходить. Ну, ви це говорите подружці, кумі, там, ще кудись, а йому, ну, якось ви це про це говорите, але по факту на рівні дій чогось іншого не привносите. Тобто, да, ви там закапсулювалися в якомусь страху, і там, скоріше, є якась залежність, або емоційна залежність, або фінансова ви залежність, що ви як не маєте права на голос, ви вже не хочете от ніякого рабства, ви хочете робити те, що ви хочете, але не знаєте, як це просунути, і ждете, що він зміниться, і не бачите, що і як ви можете робити і міняти. Окей, якщо ми не будемо от його засуджувати, що от він така зараза, хоча всередині себе ви вже десь там, та от він козел, да, от абсолютно не цінує мій стан, це для нього не важливо, для нього тільки важливо, щоб посуда там на місці стояла. Якщо ми від цього відійдемо і попробуємо більше зрозуміти його, чим він керується, що з ним насправді відбувається, в якій, тому що він теж знаходиться в сценарії, він певний сценарій програє в цей момент, як і кожен з нас. Він якимось установкам і переконанням вірний в цей момент, як і кожна з нас має купу установок, переконань, тверджень, точок зору, які ми ісповідуємо. Давайте подивимося. Тобто, перше, скоріше за все, от коли він каже, що спочатку всю роботу зроби, а потім вже там і цей, що за цим стоїть? Скоріше за все, це і є, що саме так веде себе чоловік-господар. Можливо, в сім'ї його так і було. Для нього це якийсь певний рівень норми, а по-іншому він і не знає, як це. Він не знає, як це бути чоловіком чуйним, який зважає на емоції, на почуття, який вміє обняти свою дружину, коли вона плаче, який вміє покласти її, погладити по голівонці і принести чай. Тобто йому, скоріше, це не властиве, йому властиве така твердість, якась раціональність. І йому дуже вигідно, от він як такий критикуючий, контролюючий батько, да, йому подобається ця позиція сили, він визначальний, він авторитет, він транслює, там його слухаються. Ну, тобто все окей, він себе почуває, окей, йому добре. <laughs> Ну, якщо ж тебе щось не влаштовує, кажи, роби, проявляйся, а мене влаштовує. А ви ждете, що його чогось це повинно перестати влаштовувати, він повинен вести себе якось по-іншому. Тобто, от перше, зверніть увагу, а що якщо це дійсно його картина світу, і от саме так в його картині світу веде себе класний чоловік-господар. Він не бачив от тієї сторони, що в цей момент він знецінює ваші почуття, що в цей момент він зневажає і не звертає увагу на ваш стан, що вам якось там слабко, чи ще щось. Він взагалі, скоріше за все, от всю цю емоційну складову відкидає, він не розуміє цього. Розумієте, жінки, вони більш емоційніші, в 6 разів емоційніші. Чоловіки часто як такі сухарі, в них теж є ті емоції, але вони ще по життю навчилися це подавляти, тому що в їх картині світу може бути емоція – це якась слабкість. Що якщо я зараз буду вестися на всі твої емоції, на всі твої соплі, а ти хочеш, а ти ще щось, то ми щас розоримося і в нас взагалі ніколи порядку не буде, і ти взагалі ні чорта не будеш робити. Тобто, ну, ставлення тут і оця така розстановка сили явно, що він як батько такий, а ви як дитина, і він постійно намагається вас організувати, знаєте. Тобто, що тут дійсно ще може стояти за його поведінкою, що він вважає, що вас треба організовувати, що якщо вас там не організовуєш, то і нічого не буде зроблено. Тобто так він може якось, ну не знаю по чому. Або він просто таким способом намагається подбати про порядок, да, щоб в його господарстві там все було класно. Тобто вашими руками ви все це зробите, але ж всі гроші і всі результати йдуть управлінцю, понімаєте? Він такий управлінець, зроби те, зроби се, зроби се, оце має бути зроблено. І він такий тоді всередині в нього така галочка, о, все, він про господарство своє подбав. Тобто в той момент, коли ваше шкурне, Боже, я втомилася, а він такий, типу, так, все, я зробив так, що буде порядок, і всі ми від цього виграємо. Тобто 100% в цій ситуації він керується установкою от все зроби, і от тоді ми вільні. Ну, тут цікаво, ця установка тільки по відношенню до вас транслюється, чи так само вона має відношення до нього? Можливо, він так само вимогливий по відношенню до себе, там, трудоголік такий, да, що, знаєте, як те, що я пам'ятаю, що в університеті, як оце в мене така була установка, постійно треба щось робити, треба щось робити, треба щось робити. Тобто, ну, не було такого, що можна лягти там і відпочити. Ну ні, це все засуджувалося, це все каралося, там, критикували, ні, ні, ще раз ні, будь ефективною, будь там працездатною, постійно щось роби. Тобто і установки насправді, установка – це готовність діяти певним чином. Вони сильніші за нас. Це як закон, якого ми притримуємося. Розумієте? Тобто він теж, ваш чоловік в цей момент, ми бачимо, що він заложник у цій ситуації, установок у цього сценарію. Він не виріс з цього, він не знає, як інакше. Ну і йому здається, що от це класно все працює. Результат є, ну що такого? Ну ти ж... Тобто от у вас треба спитатися, що як ви показували йому, як ви доносили про свій стан. Скоріше за все, ви це не донесли. Якось ви про це казали, говорили, і вам би хотілося б, щоб він зразу це почув, там, відгукнувся. Але ні, ну тобто ви не говорите на його мові, ви не вмієте донести, щоб другій людині, щоб йому от стало зрозуміло. Ви не настоїте на своєму. А він такий дивиться, типу, ну вона ж не впала без сил, вона ж не хвора, значить, вона може, вона ж воно возмущатися може там щось, значить, сили в неї є. Ну так хай піде, сили направить в правильне русло. Тобто він, от, наприклад, до нього батьки були такі вимогливі, може, його батько такий був, чи, можливо, мама. І для нього це абсолютна норма. Розумієте, що таке норма? Він не знає інакшого. І от, да, тут скоріше про те, що будь-яку емоційну частину, емоційну складову він витісняє і живе в раціо. От він емоції подавляє, тому що ці емоції, там якась слабкість, типу, це не дуже зрозуміло, типу, господи, він некомпетентний в емоціях, він там буде себе слабким відчувати. Розумієте? Тому він такий, так, все, цих соплей немає, давай чітко по ділу. Все є, окей, хорошо, там претензій немає.
Угу. Тобто йому емоції це не те, це те, що він не буде зважати, да? Тому що йому треба бути сильним, спроможним, і він, власне, такий і є. От коли він вимогливий, да, він такий сильний, спроможний, він рішає, все прекрасно, він взагалі дбає про те, де ви знаходитеся і як ви живете. Розумієте, тобто, давайте отакий висновочок. В той момент, коли ви сприймаєте, що я для тебе неважлива, ти не зважаєш на мій стан, то він насправді транслює себе і він показує, про що він. Тобто він вам каже, я не емоційний, я вимогливий, я вважаю, що отак буде краще для нашого побуту, я не бачу сенсу в оцих всіх твоїх там походеньках, що ти хочеш там почитати, полежати кудись, ну, типу, що це? Давай по ділу, розумієш? Тобто він каже, що я жив так все життя, це нормально, не треба піддаватися слабкостям, а то можна дуже сильно розлінитися, я тримаю тебе в їжових рукавицях і подивися, ти тоді така організована, все класно, і от життя – це постійний труд. А що інакше може бути? Тобто це попробуйте подивитися на свого чоловіка без засудження, а з такої цікавості. От що він транслює цим, да, в якій картині світу він живе. Він вам пропонує свої правила, свої, ну, правила гри. Ніхто вас не обмежує привносити свої, щоб ви розвивалися один об одного. Ну, ви ж теж не просто так знайшли такого чоловіка і погоджуєтеся на цю історію. Насправді це, скоріше за все, для вас такі класні умови вирости, розумієте, навчитися себе відстоювати. Да, тому проявляйтеся. І знову ж таки, на що тут ще варто було би звернути увагу, що ви вже дійсно робили в цій ситуації, як ви розмовляли зі своїм чоловіком, щоб це кудись направити в інше русло. Дуже часто люди кажуть про те, що я вже по-різному пробувала і так, і так, нічого не працює, але повірте, є ще варіанти. От коли до мене приходять на консультацію, ми завжди знаходимо, як ще в цих всіх ситуаціях можна діяти. Ну, перше, пам'ятайте, ви нічого не зможете привнести таке конструктивне у взаємодію, якщо ви будете говорити з образи. Тобто, поки всередині вас є образа, претензія, от звинувачення по відношенню до нього, ваша позиція дитини, і вам страшно лишитися самій там, чи ще щось, Ну, не буде того конструктивного діалогу. Окей, ну як можна було би говорити зі своїм чоловіком, коли чоловік там каже, що типу, да, от ти все зроби, а потім вільна, можеш робити все, що ти хочеш. І ви йому кажете: коханий мій дорогий, я правильно розумію, що ти хочеш, щоб там в нашій квартирі чи в нашому господарстві, щоб в нашому домі все було в порядку, щоб все було класно, все було на місцях і все було приготовлено. Я правильно розумію, що ти хочеш отакого порядку? І він каже: ну да. Да? І ви йому кажете: дорогий мій, я теж хочу саме цього. Мені теж подобається, коли там все складено, все на місцях, все приготовлено і все красиво. І от разом з тим я усвідомлюю, що якщо я буду вигорівша, виснажена, задовбана і нещасна, то от якщо я буду така, то потім просто не буде кому це все робити. Розумієш? І ще я знаю, що тобі насправді дуже важливо те, як я себе почуваю. І я тобі дякую, ти завжди про мене дбаєш, да? Я тебе теж дуже ціную. Тому, знаєш, от прямо зараз я обираю зайнятися дуже важливою роботою. Це от привести себе в порядок і от себе підсилити. І тоді я ще шустріше зможу робити і от наводити той порядок, який ми обоє хочемо, щоб був в нашому домі. Окей? Тобто, отак от треба навчитися з порозуміння взаємодіяти, знати, де можна приєднатися до людини, не йти в конфлікт, да? Тому що коли я ставлю зразу і пишу в тебе на лобі «ти ворог, ти хочеш мені поганого», відповідно, я починаю захищатися, да? І з таких захистів діяти, а він теж потім захищається, да? Він не розуміє, що таке. Тобто, ну, ви знайшли собі саме такого чоловіка. Навіщо мені ця вся ситуація потрібна, да? Що я можу тут навчитися, який урок тут для мене я хочу взяти? Тобто тут явно треба зізрівати, нема сенсу перекидати відповідальність на нього. Де тут ваша відповідальність? Де ви відповідальність не берете за себе? Окей. Буду рада бути корисною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Ви можете писати свої теми, які б ви хотіли розібрати, або теми, які б ви хотіли там, про які б ви хотіли почути. Да, будемо взаємодіяти.